Вітаю вас на каналі у Світлани. І сьогодні я буду пекти неймовірно смачний морквяний торт. Торт готується дуже легко, просто, з доступних інгредієнтів. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. До борошна всипаю розпушувач. Додаю ванільний цукор, дрібку солі, додаю корицю, мускатний горіх та кардамон, подрібнені волоські горіхи і все перемішую. 3 яйця збиваю з цукром до пишної маси. До натертої моркви натираю цедру апельсина, вичавлюю сік. До збитого яйця додаю олію і вливаю сік. Викладаю моркву з цедрою апельсина. Все добре перемішую. До сухої суміші вливаю рідку. Все добре перемішую. І виливаю на дечко, застелену пергаментним папером. Все гарно розрівнюю і відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин. Вже готове тісто залишаю охолоджуватися. А зараз займемося сиропом для насичування коржів. До молока додаю 2 ложки цукру, карамельну пасту і доводжу все до кипіння. Вершковий сир перемішую з цукровою пудрою, всипаю ванільний цукор, додаю вершки і збиваю до пишної стійкої маси. Готовий крем викладаю в кондитерський мішок. Підложку, на якій буду збирати торт, змащую кремом, щоб торт не їздив, не рухався. І починаю збирати торт. Коржі щедро змочую молочним сиропом і змащую кремом.
Аналогічно роблю з кожним коржем. Змащую краї, прикрашаю рештками подрібнених коржів. І торт готовий, неймовірно смачний, а головне корисний. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.